У стародавньому Єгипті ромашку вважали священною квіткою, а сьогодні вона є однією з найпопулярніших лікарських рослин у світі. Ромашка – маленька квітка, яка вміє дивувати. Вона символізує ніжність, спокій і навіть відповідає на головне питання – любить, не любить. Ця рослина не тільки гарна, а й корисна. Ромашковий чай допомагає заспокоїти нерви, покращує сон і зміцнює імунітет. А ще її використовують у косметиці для догляду за шкірою та волоссям. Цікаво, що ромашка може рости навіть у несприятливих умовах. Вона тягнеться до сонця, ніби даруючи всім свою теплу енергію. Тож наступного разу, коли побачиш ромашку, згадай, це не просто квітка, а справжній природній лікар і символ гармонії.